Всім привіт! В минулих відео ми познайомилися з масивами в мові Kotlin. Також ми зрозуміли, чому масиви можна змінювати, навіть якщо вони об'явлені за допомогою ключового слова val. По суті, ми тепер знаємо, як насправді працюють змінні, що вони є посиланням на дані, і відповідно змінні, тобто посилання, вони можуть бути мутабельними або немутабельними. А також самі дані теж можуть бути мутабельними, як масиви, або немутабельними, як текстові рядки. Тепер сьогодні поговоримо про вхідні аргументи програм. До цього моменту ми завжди запускали свої програми без аргументів. І якщо програма потребувала якихось даних, то ми їх явно запитували у користувача за допомогою функції readln. Такі програми без аргументів, але з запитом даних в процесі виконання – це так звані інтерактивні програми, які в процесі своєї роботи взаємодіють з користувачем. Їх плюс в тому, що ці програми, вони, скажімо так, ведуть користувача за руку через всі кроки. Наприклад, програма калькулятор, над якою ми вже працювали, ця програма просить користувача ввести загальну кількість чисел, а потім перше число, друге число, третє, четверте і так далі. Коли програма отримає всі числа, то їх сума буде показана користувачеві. Оце був простий приклад інтерактивної програми. Виглядає круто, але в деяких випадках це може стати мінусом. Справа в тому, що користувач витрачає більше часу на взаємодію з такою програмою, а це може суттєво зменшити продуктивність користувача, якщо треба користуватись програмою дуже і дуже часто. Також другий мінус заключається в тому, що користувач вашої програми іноді це може бути не людина навіть, а інша програма. Так-так, програми можуть запускати інші програми. І в цьому випадку, якщо якась програма запускає вашу програму, і при цьому ваша програма в процесі своєї роботи потребує покрокового введення даних, то це призводить до того, що вашу програму стає складніше запускати іншим програмам. Тому, окрім функції readln, окрім інтерактивного запиту даних, є інший спосіб, як ваша програма може отримувати дані ззовні, від користувача або від інших програм. І цей спосіб заключається у використанні так званих вхідних аргументів. Що таке вхідні аргументи? Вхідні аргументи – це будь-який текст, який ви вводите в терміналі відразу після назви своєї програми. Наприклад, є така команда makedir. Вона створює новий каталог. Достатньо ввести makedir та через пробіл назву каталогу. Натискаємо Enter, і в результаті, якщо я відкрию файловий менеджер, то ми побачимо, що дійсно з'явився новий пустий каталог. Да, якщо що, в терміналі, коли я вводив команду makedir, то я знаходився в кореневому каталозі Kotlin проєкту, тому от новий каталог, він був створений саме всередині нього.
Також нагадаю на всяк випадок, що для переходу між каталогами в терміналі тут можна вводити команду cd і потім ім'я підкаталогу, до якого ви хочете перейти. А якщо ви захочете вийти на рівень вище, то теж вводите команду cd, але з аргументом дві крапки. От якось так. До чого я веду? MakeDir – це дуже-дуже проста програма, яка вміє створювати нові каталоги. І ця програма читає назву каталогу з аргументів. Відповідно, ми теж можемо написати свою програму, яка буде працювати з аргументами. Як саме це можна зробити? Будь-яка ваша програма вже вміє читати аргументи із коробки. Для цього достатньо зробити всього-навсього одну річ. Йдемо до функції main, і тут в аргументах цієї функції додаємо будь-яку назву аргументу, зазвичай називають як args або arguments. І далі тип аргументу — це буде масив array, який містить текстові рядки, тобто string. От і все. Тепер ви можете всередині своєї програми прочитати всі аргументи з масиву. Наприклад, для початку давайте їх просто надрукуємо в терміналі за допомогою функції println. І тут же нагадую, що для того, щоб надрукувати весь масив, тут вам необхідно викликати додаткову extension функцію content toString. Крім цього, на цей раз ми не створюємо масив самостійно. Натомість масив з аргументами нам приходить ззовні, а це означає, що ми не знаємо кількість елементів в масиві. В принципі, логічно, бо користувач же може ввести що завгодно, тому от було б непогано дізнатися загальну кількість елементів в масиві. Як це зробити? Все просто. Достатньо звернутися до масиву, потім додати символ крапки і написати size. Кількість елементів — це число, тобто тип integer, відповідно, це число можна зберегти в якусь змінну і потім надрукувати за допомогою println. Також, само собою, можна це зробити без змінної, а просто напряму передавши args.size всередину println, де і все. Ну що ж, давайте перевіримо, що ця програма працює. В результаті в терміналі програма надрукувала пустий масив, в якому знаходиться 0 елементів. Вхідних аргументів нема. Питання, як їх додати в IntelliJ IDEA, ну або в Android Studio. Насправді це теж зробити не складно. Для цього натискаємо на зелену стрілку поряд з main функцією і далі вибираємо пункт меню Modify Run Configuration. Після цього у вікні знаходимо текстове поле Program Arguments. Ось тут і можна ввести будь-які аргументи, наприклад, 111 ABCD test test. При цьому відразу розкажу один секрет: аргументи розділяються пробілом. От я поставив пробіли між кожним словом, відповідно, це будуть три різні аргументи. Число 111 – перший аргумент, потім ABCD – це другий аргумент, і test-test – третій аргумент. Тому, якщо ми збережемо цю конфігурацію і далі запустимо програму на виконання, то що ми отримаємо?
В терміналі програма надрукує масив, який складається з трьох елементів: 1, 1, 1, ABCD, test, test. Так що це працює. Наступне, що ви можете спитати, а що робити, якщо всередині аргументу потрібен пробіл? Наприклад, у вас може бути файл з пробілом в назві, або ви хочете створити каталог за допомогою команди mkdir, і при цьому, щоб новий каталог в назві, щоб він складався з декількох слів. Як тут бути в подібних ситуаціях? Насправді все просто. Якщо ви хочете додати аргумент з пробілами, то ви просто весь аргумент пишете всередині подвійних лапок. Наприклад, якщо я будь-які два аргументи загорну всередину лапок, то тепер при наступному запуску програми скільки у нас буде аргументів? А їх буде два штуки, а не три, бо ми деякі з них об'єднали в один аргумент. Такі от справи. Отже, в цьому відео ми познайомились базово з вхідними аргументами в мові Kotlin. Ви тепер можете спокійно читати вхідні аргументи і дізнаватися їх кількість, і потім якось з ними працювати. Тепер прийшла пора наступного домашнього завдання. На цей раз ваша задача написати дуже просту програму, яка буде читати дані з аргументів. Перший аргумент – це має бути число, наприклад, 1, 2, 5, 10 і так далі. І другий аргумент – будь-який текст. Далі ви повинні прочитати ці аргументи і потім вивести в термінал текст з другого аргументу, повторивши його стільки разів, скільки користувач вказав в першому аргументі. Наприклад, якщо я введу 10 ABCD, то в терміналі програма повинна 10 разів надрукувати текст ABCD. Ну і бажано при цьому до програми додати валідацію вхідних аргументів. Тобто ваша задача ще й обробити всі можливі помилки, бо користувач же може вводити будь-яку діч і треба бути готовим до цього. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!